Гроші за лайки та збільшення активу. Поліція Прикарпаття розшукує онлайн-шахраїв, які видурили у п'ятдесятисемирічного мешканця обласного центру понад триста тридцять тисяч гривень.
У телеграм-каналі чоловік побачив оголошення про підробіток. Після чого, поспілкувавшись із менеджером каналу, дав згоду на нібито віддалену роботу, де потрібно було виконувати різні завдання, наприклад, пролайкати публікації та збільшувати актив підписників. Протягом тижня потерпілий сумлінно виконував завдання та навіть отримав за це часткову винагороду. Тим самим шахраї у нього викликали чималу довіру. Надалі для виводу уже зароблених ним коштів необхідно було вкласти власні гроші. Таким чином, заявник перерахував на рахунки аферистів понад триста тисяч гривень.
Чоловік виконав всі умови, після чого його заблокували, не повернувши кошти. Зрозумівши, що його ошукали, потерпілий звернувся за допомогою до поліції.
Відомості щодо цього факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».